Я хочу вам сказати, що а, от ви говорили тільки що про Приватбанк. Е, в довгостроковій перспективі ми не очікуємо, що націоналізація Приватбанку буде впливати на курс. Проте, звичайно, на короткому проміжку часу можлива волатильність курсу гривні, але на сьогоднішній день Національний банк має достатньо інструментарію для того, щоб регулювати це, і ми уважно слідкуємо за курсом. В нас є достатньо міжнародних валютних резервів, це більше п'ятнадцяти мільярдів доларів. Тільки вчора для того, щоб згладити ситуативні коливання, Національний банк продав двадцять вісім мільйонів доларів. Тому а, ми впевнені в тому, що основні параметри, параметри, закладені в прогнозах, вони збережуться. Це не тільки курс долара, але й рівень інфляції, який ми прогнозуємо на кінець цього року на рівні дванадцять відсотків і вісім-дев'ять відсотків на кінець наступного року.
От, на вашу думку, людей таки непокоїть, чи працюватиме стабільно система там Приват двадцять чотири, інші сервіси Приватбанку, тому що багато людей сплачують комунальні платежі, багато, власне, розрахунків невеличких через ці сервіси. І чи буде це працювати все стабільно, чи ні?
Система Приват двадцять чотири працювала в понеділок і працювала вчора, працювала стабільно, і ми не бачимо причин, чому там повинні бути якісь збої. Вчора ми відновили вже роботу юридичних осіб, тобто всі платежі по рахунках юридичних осіб вже працюють вільно, без обмежень, тому ми впевнені в тому, що і надалі банк продовжить свою роботу в тому звичайному режимі, до якого звикли багато його клієнтів.
На вашу думку, багато з клієнтів Привату також користуються кредитними картками, чи просто взяли кредити. Умови якось зміняться чи ні?
Умови кредитування, тарифна політика, процентна політика – це все повинно визначати новопризначене правління. І ми сподіваємося, що вже сьогодні банк остаточно перейде у власність Міністерства фінансів, буде призначено новий менеджмент, і він буде займатися цими важливими речами. Ми розуміємо, що клієнтів це турбує. Єдине, що я точно можу сказати, що якихось різких цінових коливань точно в банку не буде, тому що е, будь-які зміни, вони е, повинні відбуватися повільно. Але всі сервіси, всі продукти будуть доступні. Що стосується роздрібного напрямку, роздрібного сегменту, тобто роботи з фізичними особами, то зважаючи на е, е, присутність банку у всіх регіонах, на його мережу, ми вважаємо, що це пріоритетний напрямок для його розвитку і саме йому буде приділятися увага нового менеджменту.
А час погашення кредиту, там, відсотки по депозитах, вони теж не будуть мінятися?
Е, ну, в довгостроковій перспективі все буде змінюватися, але наразі різких змін ніяких не буде. Чекаємо на новий менеджмент і сподіваємося, що клієнти а, будуть отримувати сервіс на такому ж достойному рівні, як і раніше.
Якщо я не помиляюсь, за останню добу люди зняли з своїх карток, власне, понад два мільярда гривень, якщо я не помиляюсь.
Відповідно, це певна була інформаційна атака, паніка. Як Нацбанк заспокоює людей?
Е, ну, е, для людей, звичайно, ця новина, яка вийшла в ефір в неділю пізно ввечері, спричинила певний шок і нерозуміння, можливо, перспектив, звичайно, штовхає людей швиденько забрати гроші, особливо після останніх двох з половиною років. Але банк, як я вже сказала, повністю відновив свою роботу. Всі рахунки карткові, поточні, депозитні населення є доступними. Населення вільно могло скористатися своїми заощадженнями в понеділок і вчора. Вчора завдяки налагодженій роботі банк спромігся відновити і поповнити достатньо готівкові свої залишки в банкоматах, в касах банку, в касах Укрпошти. Національний банк вчора підтримав банк ліквідністю, було надано кредит рефінансування на суму п'ятнадцять мільярдів гривень. Тобто сьогодні банк є абсолютно ліквідним. Банкомати заряджені, гроші в касах є. Більше того, банківська система обслуговує картки Приватбанку. Банки, найбільші банки України, розуміючи ситуацію, аби не спричинити паніки, також е, намагаються завантажити банкомати максимальною кількістю готівки. Тому ми е, вважаємо, і ми вже бачимо, що потроху це спадає, і вважаємо на те, що ситуація стабілізується.